Оповідання «Як кіт Мурчик загубився». Кіт Мурчик був домашнім улюбленцем і найкращим другом маленького Дмитрика. Тато любив відпочивати перед телевізором із пухнастиком на колінах, а мама балувала тваринку смаколиками та іграшками з зоомагазину. Зранку у квартирі панував хаос. Тато збирався на роботу, а Дмитрик у дитячий садок. Тато відчинив двері та раптом згадав, що забув портфель. Побачивши відчинені двері, Мурчик підійшов ближче. Йому стало цікаво, що відбувається за межами квартири. З оселі він не виходив відтоді, як його кошеням привезли в кошику. Повагавшись хвилину, Мурчик вибіг у під'їзд. Раптом зверху почувся голосний гавкіт. Це готувався вийти на прогулянку великий собака, який мешкав на верхньому поверсі. Переляканий Мурчик чкурнув униз сходами та вискочив на двір. Лише на вулиці котик прийшов до тями. Він зрозумів, що потрапив в халепу. Дороги додому чотирилапий не запам'ятав. Кіт розгубився. Він не знав, що йому робити і куди йти далі. Раптом він побачив маленьку дівчинку, яку вже колись бачив у гостях у Дмитрика. Мурчик біг за нею до самих воріт дитячого садочка. Дівчинка з мамою зайшли у ворота, і двері зачинилися. Кіт залишився сидіти під парканом і просидів там аж до вечора. Повз нього проходили люди, але ніхто на тварину уваги не звертав. Пухнастик згадував свою затишну оселю, турботливих хазяїв та свого друга Дмитрика і мало не плакав. Цікавість вилізла йому боком. Коли Мурчик вже був готовий йти на маня додому, біля дитячого садка показалась його господиня. Виявилося, що Мурчик прибіг до того ж самого садочка, куди ходить маленький Дмитрик. Мама Дмитрика побачила Мурчика і сплеснула руками. «Мурчику, любий, а що ти тут робиш? Як ти сюди потрапив? Іди не до мене, мій пухнастику». Додому Мурчик повертався на руках у мами. Поруч із ним крокував Дмитрик. Котик замурчав у мами на руках. Він радів, що все закінчилось щасливо. Після цього випадку на прогулянку ходив лише з Дмитриком та його батьками. Пухнастик зрозумів, що незнаними стежками ходити не варто, адже через необачність ледь не втратив домівку, дбайливих господарів та найкращого друга.